Агенція стратегічного розвитку Білої Церкви продовжує проект із масштабування бізнесів у місті та збільшення кількості містян, що займаються власною справою.
Ми впродовж чотирьох місяців реалізовуємо проект від ПРООН в Україні за підтримки уряду Японії. Це підтримка відкриття центру малого та середнього підприємництва. І сьогодні у нас завершальний, можна сказати, етап активностей. Це одна <clears throat> з останніх шкіл «Розвивай та розпочинай свій бізнес».
Тренерка, що працює на проєкті, Вікторія Шишковська, каже, кожен слухач приходить з власними унікальними ідеями бізнесу. Її ж завдання – зробити так, аби ці ідеї перетворилися у реальність.
Великий акцент приділяється створенню саме унікальної бізнес-ідеї тих учасників, які прийшли попрацювати на тренінгу. Обов'язково будуть створені нові бізнеси. Питання лише в часі. Приблизно протягом півроку це може бути один-два ФОПа, а взагалі, якщо брати на перспективу, через рік, через два-три, обов'язково ці учасники вони відкриють свій бізнес.
У ході тренінгу майбутні підприємці не лише дізналися багато чого нового, але й отримали вичерпні відповіді на хвилюючі запитання. Як каже одна з учасниць, подібні заходи не лише дозволяють бути в колі однодумців, але і вирішувати фундаментальні питання в організації власної справи.
Пошук балансу в розрахунку бізнес-плану між витратами і доходами. І хочу для себе все-таки зрозуміти, чи я буду вести свій бізнес в онлайні чи в офлайні, або їхнє відсоткове співвідношення.
Далі продовжиться повноцінна робота новоствореного Центру підтримки і розвитку підприємництва на базі Агенції стратегічного розвитку Білої Церкви.
По завершенні цього проекту не завершимо цю роботу нашого центру, а тільки його розпочнемо. І я впевнена в тому, що сьогодні відкриття такого центру є дуже актуальним у нашій громаді, тому що по набору слухачів ми побачили і ми переконалися в тому, що такий центр в нашому місті, він конче потрібен.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал Крокус.